Вітаю, панове! Слава Україні! Слава нашим героям! Слава нації і смерть ворогам! Смерть зовнішнім ворогам і смерть внутрішнім ворогам. Вони небезпечніші, ніж зовнішні. Вони нас б'ють в спину в самий той час, коли ми розслаблені. Бо ми не очікуємо удару в спину. Про що я хочу сьогодні поговорити, панове? Ми зараз переживаємо дуже тяжкі часи. Війна. Нас вбивають. Ми захищаємо свою ідентичність, свій народ, своє право жити, щоб наші діти і внуки продовжили наш рід. А кому-то захотілося провести денацифікацію, а іншими словами, геноцид. Ну, хіба ж це перший геноцид? Ну, дуже давно там ми не можемо вже точно переконливо казати, що то був геноцид. Інформації про це немає, воно так втрачається. Хоча, перепрошую, коли Валуєвський указ був про те, щоб українську мову знищити, це було якраз спроба нас асимілювати і зробити нас русскими. Це також геноцид. Він має різні форми. Але головна мета ворогів, щоб зник український народ. Зник народ Русі. До нас були задіяні такі хитрі підлі прийоми, коли наших спеціалістів розподіляли, то їх розсилали по всьому Радянському Союзу, а до нас навозили тих людей, які будуть за Росію. Не всі з них, частина із них, озирнувшись, виховавшись серед українців, стали українцями. Я з надзвичайною повагою згадую, наприклад, такого співака, як Тризубий Стас, Станіслав Щербатих. Перепрошую, послухайте його, найдіть, послухайте його пісні. Це людина, у якої душа болить за Україну. І, власне кажучи, і смерть у нього була така, знаєте, коли у людини розпач, відчай, коли він бачить, що Україна сповзає в пітьму, в прірву, його був інсульт.
Так от, панове, нас стараються знищити. І, власне кажучи, ми зараз проходимо випробування на свою стійкість. Хоча це не перше випробування, панове. А згадайте-но, будь ласка, Голодомор. Голодом, примусовим голодом, голодомором, коли просто заходили в хату і виливали всі харчі. Навіть борщ, який залишався. Мало того, що забрали зерно, забирали все підчисту. Моя родичка, ну, давня там пратітка, яка була задурманена комуністичною пропагандою і казала, що комуністи — це добре, все добре. <clears throat> Але коли прийшли ці чистільщики, забиральщики, вбивці, причому дуже підлі вбивці, вони не вбивали зразу, вони людей залишали мучитися. І вона бігала тоді від родича до родича, з хати до хати, у неї в кишені, в фартуху була там жменя квасолі. І вона бігала, щоб зберегти цю квасолю, бо якщо б знайшли, її б викинули. Це був геноцид. Це був урок, який ми витримали, але уроків з нього ми зробити не змогли. Чому? А справа в тому, що коли прийшли комуністи до влади, то перше, що їм треба було зруйнувати, це треба було зруйнувати єдність між старшим поколінням і молодшим. Вони відірвали дітей. У мене знайомий росіянин, він казав: «Ну как это так? В Западной Украине у вас тут убивали учителей». Я кажу: «Перепрошую, а що робив учитель російський, який приїхав в Західну? Він вчив дітей, він відривав їх від батьків, він убивав український рід. Він насправді набагато небезпечніший, ніж той, хто просто прийшов зі зброєю». І в результаті ми отримали людей. Я вже розповідав, що 86% людей в світі, це властивість людського роду, вони не мають здатності до аналітичного мислення. Вони мають спрощений розум, якого цілком достатньо для того, щоб отримати професію і себе прогодувати. І серед таких людей є навіть професора. Тому що для багатьох професій достатньо мати пам'ять. А потім студенти кажуть, що, знаєте, доцент лопух чи ще що то, знаєте, як приказка така.
Але у нас в школах не учили головному. Давали цілу-цілу селену селеної знань, які багато з них вони просто не потрібні будуть в житті нікому із у тих учнів. Але не давали головного. А знаєте, що одне із головних? Просте питання, що в світі найдорожче? Дехто мене вже чув моє відео, вони знають відповіді. Ну і, можливо, з інших випадків, може, самі до цього дійшли. Найдорожче в світі – це дурість. Чому найдорожче? Знаєте, коли людей запитаєш життя, кохання, ну багато чого. І якось ніхто не каже, що найдорожче дурість. Бо саме по дурості люди втрачають все. Все, що їм було найдорожче. І кохання, і життя, і все. І, знаєте, я в 13-му році був в Грузії. Тоді якраз уже починалася оця от російська відлига. Тобто Іванішвілі, команда російська почала знову прибирати грузинів під свої пазури. І ми розмовляли з таксистом, і кажу, що невже раніше було погано? Хорошо було. Ну, кажу, після революції, після вашої революції троянд, ви ж вийшли в люди. Невже було це погано? Хорошо було. Лучше буде. Люди постійно купуються на обіцянки-цяцянки. А чому раніше люди так не купувалися на ці цяцянки? Знову ж таки, розмовляв із старою жінкою. І коли була розмова про МММ, то вона каже, мої б дідо і баба, вони б ніколи на це не подалися. Бо не може бути грошей без праці. То від нечистого, то від сатани. Тобто, якими б їх там благами не закликали, що ось ви тут ось отримаєте, вони б на це не пішли. А люди, які були відірвані від знань предків, від простих речей, вони на це купуються. І в той МММ вкладали гроші і перший раз, і другий раз, і третій раз, і знову купуються на піраміди.
А так мені пощастило, що в 90-му році мені довелося спілкуватися із досить такими гарними політтехнологами, спеціалістами. Ну, в Україні, мабуть, тоді кращих не було. Так от, вони розповіли одне, що для того, щоб люди проголосували, треба дізнатися, що вони хочуть, і їм це обіцяти. І більшість людей проголосують. Тобто є різні прийоми для того, щоб дізнатися, що люди хочуть, і потім їм це обіцяти. І вони обов'язково на це купляться. Чому? Бо ці люди відірвані від знань предків. Коли кажуть, що мудрість народу, то мудрість народу не просто це, вибачте, будь ласка, це все одно, що сказати мудрість натовпу. Натовп, як казав Гітлер, поводить себе як дурнувата жінка. Навіть натовп професорів поводить себе як істерична дурнувата жінка. А от народ... Справа в тому, що, я ж кажу, 86% це не є найрозумніші люди. Але оці ось 14% ініціаторів, яких називаю, вони народжуються не в якомусь роду учителів, професорів чи в роду, наприклад, лікарів. Ні. Вони, як то кажуть, квадратно-гніздовим методом розподіляються. Вони народжуються в самому дивному місці. Кажуть, Христос народився в хліву. Так от, в кожному роду обов'язково були мудреці, які по собі залишили настанови для свого роду. І цей рід, для того, щоб народ виживав, то у нього закладена оця схильність пам'ятати мудрість. А коли нас відірвали від цього, ми стали беззахисні. Це, знаєте, як соціальний СПІД, чи СНІД, точніше. Тобто люди, роби з ними, що хоч, вкидай їм будь-яку дезу, і вони на це купляться. Оце наша біда. А давайте згадаємо церкву. Ну, церква, вона ж повинна нас вести до Бога. А вона нас веде до Бога, ми наближаємося до Бога. Вибачте, будь ласка, загляньте, ну, будь ласка, в Євангеліє від Марка. Ну, там кінцева сторінка, я не буду вам цифри казати, просто почитайте. Можливо, повністю прочитайте Євангеліє від Марка, якщо у вас терпцю вистачить. Ну, я так думаю, що більшості не вистачить. Але подивіться, Ісус Христос і нарешті Він явився до 11, які возлежали на вечері. Ну, просто справа в тому, що євреї, вони ж в тих краях, вони ж як араби, у них нема столів. Ну, як знаєте, от такий трошки підвищений килим. Вони там лежать. Ну, на 10 сантиметрів. І він їх картав про те, що вони не повірили тим, хто його бачив, в то, що він воскрес. А потім сказав: ідіть і проповідуйте Євангеліє. Це, ну, Євангеліє – це не книжка Євангелія, а нову звістку, новий завіт. Проповідуйте. Це не треба нести під пахвою бібліотеку книжок. А головне, скажіть людям головне, прості речі, що світ змінився і треба діяти по новим законам. З'явився новий союз, новий етап в нашому співіснуванні з Творцем. З Творцем. Бо богів було багато, а Творець один. Боги – це ті, хто якимсь чином хапали частину його могутності, і потім вони тут такі, знаєте, королі. Це як злодій, який накрав грошей, і тепер він багатий. І він розкошує, і він показує всім, який він багатий. Але насправді тим, хто найбагатший, це є той, хто робить це багатство. Тільки, на жаль, у нас той, хто робить багатство, він обібраний. Так от, Ісус Христос сказав: ідіть і проповідуйте Євангеліє всій тварі, всім створеним Богом, Творцем. Хто буде вірувати і хреститься, буде спасений буде. Хто не вірувати, осуджений. А увірувавши, будуть супроводжувати такі ознаки. Ім'ям моїм будуть проганяти демонів, тобто одержимих лікувати, зцілювати одержимих. Покладуть руку на хворого, хворий зцілиться. Тобто зуби не просто перестануть боліти, а стануть здоровими. Якщо візьмуть змію в руку або отруту вип'ють, то їм не зашкодить. І будуть здатності іншими мовами розмовляти, щоб донести цю інформацію. Панове, це надзвичайно велика сила, надзвичайно. Але що із цього мають ті люди, які грюкають себе груди і кажуть, що ми віруючі? Зась, нічого. Втрачено все. Чому?
А тому, що до цих віруючих людей тих тоді приходили за зціленням, приходили за допомогою і обов'язково розплачувалися. Ну, старалися розплатитися. Хтось не брав. Але по тому, що нічого не залишилося з цього спадку духовного, то купилися всі. Цей дар отримується задарма і втрачається за гроші. Христос сказав трошки інакше. Даром отримали, даром віддавайте. Але зараз перед нами стоїть величезне-величезне завдання, величезна-величезна, як вам сказати, проблема та прірва. Нам треба буде з вами відновити ту віру, відновити втрачене, знайти шлях до Творця. Розумієте? У нас закладений потенціал. Творець саме на наш народ надіється. Саме нам це ставить в завдання. Але нам треба до цього дойти. І цей шлях дуже важкий. Чому? А тому що Творець нікого не карає. Коли хтось каже, що от Бог карає, там ще ні, Творець не карає. Але його уроки дуже часто важкі. І тому важкі, що нам треба змінитися. Хтось пробував змінитися. От, наприклад, людина матюкається, і вона каже для себе: все, я не буду матюкатися. Ну і результат. Людина каже: я кину палити. Ну, скільки із тих людей, які сказали кидаю палити, кидають палити? Це важко. Змінитися дуже важко. Саме тому і уроки Творця важкі. А інакше бути не може. Бо ми змінюємося тільки переживаючи тяжкі уроки. Борючись з труднощами, ми змінюємося. І саме цьому для кожної людини Творець поклав долю. А по-нашому ми зараз же ж розумні, ми ж технологічні. План нашого вдосконалення. У нас ми приходимо, народжуємося, і у нас вже є недоліки. Тільки справа в тому, що деякі кажуть, мене Бог таким створив, і чому ж він мене тут примушує? Та ні, панове. Про це вам попи не розповідають. Але ви ж уже чули, що є реінкарнація. Тобто душа приходить раз за разом на цю грішну землю і вдосконалюється. І якщо ви прийшли сюди в це життя покидьком, то це не тому, що вас Творець створив покидьком, а це тому, що ви за попереднє життя тільки до цього рівня й піднялися.
А так як у нас багато недоліків, а виправляємося, покращуємося ми тільки переборюючи важке, труднощі, саме для цього і введена була ця реінкарнація. Бо за одне життя, якщо на людину звалити всі ці труднощі в одне життя, то в нас від страждань, крім страждань, нічого не залишиться. А Бог є любов. Тільки не ота, знаєте, солоденька патока любов, що, знаєте, деякі там батьки там дітей цукерками за то. А я вам кажу, панове, ну не тільки вам, я багатьом кажу, батьки тільки тоді справилися, можна сказати, справилися із своєю задачею. Якщо, наприклад, ну, зникли батьки, так сталося, а діти не пропали. От тоді батьки виконали свою задачу батьків. Вони підготували дітей до життя. А якщо вони їх тільки годували, то, вибачте, будь ласка, вони просто блок живлення. І якщо, наприклад, ми комп'ютер вимкнемо, то він тільки бздик і здох. Ну, я не кажу про ноутбуки, в яких акумулятор, а ті, які простіші трошки. Так і батьки, які все життя поклали на те, щоб діти не здохли з голоду. І це досить важко бути батьком, матір'ю, батьками виховувати дитину. Знаєте, у мене була знайома, яка приходила до свого тата, падала навколішки, цілувала йому руки. Який ти такий, сякий. Він так, знаєте, йому ніяково було. Але вона жила від тата за квартал. А їсти йому привозила інша сестра. Їй добиратись треба було мало не годину до його. Вибачте, будь ласка, вона не цілувала йому руки. Вона просто про нього піклувалася. Вона йому допомагала. Отак от. Тобто не обов'язково ті, хто падають навколішки, цілують руки і там так, що це вони тебе люблять і все. Насправді це, знаєте, як ото, коли тоненька калюжа, по ній дуже легко хвилі погнати. Чуть-чуть вітерець дунув і пішло. Так і люди є такі. І нам з цим треба працювати. Нам треба змінюватися. І що таке віра в Творця? Це не віра в його існування. Знаєте, коли на змаганні кричать: «Вася, ми в тебе віримо!» Вони що, тільки зараз дізналися, що Вася ось є? Ні, вони йому довіряють. Слово «віра» – це безмежна довіра. А безмежна довіра отримується з того, що коли ми починаємо спостерігати, подивіться, будь ласка, Від яких проблем, от недавно в мене знайомий розповів мені, нещодавно, був приліт, і він, і ноги в його слабенькі, і вік уже не такий. І він каже, я раптом просто взяв і пішечки пішов. Йду й думаю, ну чого я такий дурний, ну сів би на автобус і приїхав. А виявляється, якби він поїхав на автобусі, він попав би під цей приліт. Якраз чітко по розкладу той автобус туди і вляпався. Так от, панове, Творець нас любить, Він нас захищає. І тільки наш егоїзм заважає нам побачити, як Він нас любить і Він нам допомагає. І коли наша віра в Нього, коли ми помітимо, що Він нас не покидає, Він наш батько, Він нас не карає, Він нас учить. Коли ми це зрозуміємо, коли це ми відчуємо, це не розумом. Справа в тому, що якщо в школу ви ходили, вам треба було запам'ятати, то в житті, життєва школа, ви повинні змінитися, ми повинні змінитися. Я ні в якому випадку не кажу, що я вже такий досконалий, та хай Бог милує. Нам всім це треба. Але Творець виділив нас. Він дав нам таке терпіння, якого мало в якого народу є. Він дав нам таку витривалість. І Він дав найкращу в світі землю. Ми хранителі цієї землі. І не випадково Він там це зробив. Бо ми той народ, який ним виділений. То і це випробування ми пройдемо. Ми переборемо. Переборемо всіх. Але, панове, давайте вчитися простих уроків. Знаєте, був колись такий учитель Морія. Він казав, правда в устах брехуна – це брехня, а брехня в устах праведника – правда. Ви знаєте, якось я легко розумів, як може правда бути в устах брехуна брехнею. А він так підтасує, так розповість абсолютно правду. Але, по суті, людина, яка почула цю правду, вона не зрозуміє те, що відбулося, вона неправильно зрозуміє, вона буде обдурена. А брехня в устах праведника, панове, а Ісус Христос, коли нас учив, Він притчі розповідав. Це просто байки такі.
Це неправда. Але яка в них правда? Як вона нас вчить жити? І саме головне, панове, ми не раби Божі, ми Його діти. І головна молитва Ісуса Христа – «Отче наш», Батько. Саме за це Його і розп'яли, і убили. Бо Він хотів, ну як вам сказати, хотів, він звільнював, його була задача дати інформацію, дати знання, щоб люди перестали бути рабами тих богів і стали дітьми Божими. Тож, панове, не забуваймо, що ми вибрані Творцем діти. І зараз ми проходимо важке випробування, яке має нас змінити. А для цього ми повинні єднатися. Бо, як казав той же Ісус Христос, царство розділене в собі впаде. Нам треба єднатися. Тільки перепрошую, я не закликаю єднатися навколо брехунів. Панове, брехун – це не та істота, навколо якої треба єднатися. А просто, будь ласка, скористайтеся, навіть якщо у вас куций розум. Просто оцініть, сказав, знаєте, кажуть, сказав, зробив. Сталося по тому, що сказав, чи ні? Чи знову і знову набрехав. Так от, панове, єднайтеся разом. Ми один народ. Ми сила. Свій до свого по своє. І смерть ворогам. Це зараз треба. Знаєте, хто прийшов з мечем, той має загинути. Але і той, хто має камінь за пазухою, також не має жити серед нас. Тож слава Україні, слава нашій нації і смерть ворогам. Дякую за увагу.